Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон. Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Де ви копати хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, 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 щедрик.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
27-28 грудня в КВЦ «Парковий» з 11 до 19. Новорічний цирковий фестиваль «Королі магії» і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Думай спритно.
Це виклик.
Найшвидший шлях крізь місто. Я співаю під гітару. Це в тебе спритно?
А що вийде, як поєднати оці три? Ось найшвидший шлях.
Надалі думай спритніш. Твоє місто без обмежень. Нові набори Лего Сіті. Кожен набір продається окремо.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за 10 хвилин. 5 відтінків. До 4 тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички.
Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Наша історія давня, героїчна, сповнена праці, мужності та звитяги. Вона вчить нас, що ми вистоїмо проти будь-якого зла. Нам є чим пишатись. Дивись проект телеканалу Плюс Плюс Україна. Нескорені міста. Скоро на Плюс Плюс. Якщо хочеш нових суперових розваг,
Я готувалася до цього все життя.
Якщо мрієш про динозавра, який має надзвичайний талант чарівника, треба лише гукнути.
Гей, Барні!
І ти опинишся у самому центрі нового яскраво кольорового дружнього кола.
І щоразу веселіше, ніж було.
Світ Барні. Дивись у будні о 20:20 на Плюс Плюс. Такі яскраві, оригінальні, креативні таланти. Блискуча молода команда Rainbow High. Щодня о 13:15 на Плюс Плюс.
Rainbow High, Rainbow High, Shimmer та слайм. Створи веселковий слайм. Обери блискітки, заміксуй кольори, наповни ніжки ляльки слаймом. Ніжки сяють, блиск чарівний. Слайм створи веселковий. Rainbow High Shimmer з улюбленцями та слаймом. Змінюй колір ніжок ляльки. Rainbow High Shimmer.
Кожен хоче потрапити до них у гості.
Поглянь, які таланти тут зібрались.
Це завжди блискуча подія. Тут ніхто ніколи не лишається байдужим та сумним.
Ну тоді ми тут поселимось.
Тому що це Лол, будинок із сюрпризом. Дивись щодня о 13:20 на Плюс Плюс.
Відкривай! Вітаємо в академії LOL I Spy. Ваша місія – знайти підказки.
Ключ знайди, сюрпризи відкрий, це шлях до мети.
Подвійна зміна кольору I Spy.
Ляльок та улюбленців збирай, сюрпризи усі
LOL Surprise I Spy. Збирай шпигунську родину.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Саме та Чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна. Саме та вау-пропозиція.
Чорна п'ятниця відкриває світ блискучих можливостей і здійснення мрій. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
На Чорну п'ятницю купуй в Єва всі парфуми зі знижкою до 60%.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О!
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс.
Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Бейблейд Ікс, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Ювелірний дім «Сова» представляє знайому з дитинства історію, яка оживає у прикрасах. Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та «Маленький принц».
Якось в одній дружній родині вирішили, що більше ніколи в житті не будуть сумувати.
Танцюй! Слухайте, вам краще. Ой.
Чи вдалося їм це нелегке випробування, нам розповість Блуї.
Це я! Приємного вечора!
Дивись у будні о 20:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. Світ, про який ти мрієш, безмежний, неосяжний, фантастичний. Він завжди з тобою, всередині твоєї уяви.
Розплющ очі.
Якщо ти бажаєш мати надприродній талант,
Вітаю з новим даром!
бути хоробрим та могутнім, як ведмідь, чи потоваришувати з власними емоціями,
Ти ведмедиця!
Я радість, а це печалька.
Лише дай волю фантазії. Щонеділі о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Мені потрібні друзі.
Вони пізнають цей світ, і він виявляється неймовірно барвистим та яскравим.
Ух ти!
Відкриття чекають на них на кожному кроці. І це так весело та пізнавально.
Це весело!
Адже ці маленькі дослідники не вміють нудьгувати. Приєднуйся до веселих подорожей.
Я теж хочу.
Бебі Борн щодня о 13:00 на ПЛЮСПЛЮС.
Смачного, Емма! У нас сьогодні гості. Це ж Карла. Зробимо їй гарну зачіску. Яка гарнюня! Хто це ще прийшов? Це ти, ведмедику? Ти такий м'якенький. Який чудовий вийшов день. Солодких снів, моя крихітка. Бебі Борн, наче справжнє немовля.
Їх дружба настільки чарівна,
Так, це якась магія.
що це стало справжньою суперсилою. Барбі, трохи магії. Дивись щодня о 15:20 на ПЛЮСПЛЮС.
Барбі! Джакузі сміх у басейні мрій. Пірнай і бульбашки роби. Круто! Давай з гірки вниз так. Твори свої історії з лялечками Барбі, будинком та басейном мрій.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Намалюй у повітрі сердечко. Правда, хочеться усміхнутися.
Наш патруль, рятівники.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve – наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
То це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів індовазин Тева є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там?
О.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
З віком кровообіг сповільнюється. Тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Оживи всі свої спогади з найкращими мультфільмами на Мегого. Дивися в легендарному дубляжі, щоб почути улюблені голоси. Вмикай вже сьогодні і насолоджуйся сюжетами сповна. Дивись на Мегого.
Лімфоміозот покращує відтік лімфи з усіх органів та тканин, сприяє усуненню набряків та чинить дезінтоксикаційну дію. Набряки видно зовні, але лікують їх зсередини.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Якщо хочеш нових суперових розваг,
Я готувалася до цього все життя.
Якщо мрієш про динозавра, який має надзвичайний талант чарівника, треба лише гукнути.
Гей, Барні!
І ти опинишся у самому центрі нового, яскравого, кольорового, дружнього кола.
І щоразу веселіше, ніж було.
Світ Барні. Дивись у будні о 20:20 на Плюс Плюс. І в гомінкому місті, де кожної хвилини пригода.
Ловлю!
І в непрохідних джунглях, де криються скарби.
Це неймовірне місце.
І навіть під землею кращих помічників не знайти. Неперевершений щенячий патруль. Дивись у будні о 18:45 та щодня о 14:25 на Плюс Плюс. Їх дружба настільки чарівна,
Так, це якась магія.
що це стало справжньою суперсилою. Барбі, трохи магії. Дивись щодня о 15:20 на Плюс Плюс.
Від Дісней «Крижане серце». Поринь у чарівний світ Ельзи та відчуй магію крижаних чарів. І ти тут, Олаф! Стільки сюрпризів і пригод попереду. Втіль свою історію з лялечками Ельзи та Анни.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.